Привіт усім!
Зараз, в цей день, в цю годину, в цю хвилину, в цю секунду ми знаходимося на першому національному.
Алло, алло, мама? Мама, ми зараз знаходимося на першому національному, нас покажуть по телебаченню.
Міша, ну ти наче першокурсник. До речі, сьогодні ми тут зібралися саме тому, що тут відбудеться посвята першокурсників Інституту кіно і телебачення.
Як почувають себе наші першокурсники та чи хвилюються вони перед великим виходом на велику сцену?
Саме зараз ми це дізнаємося, тому що, Михайло, мені здається, що нас вже дуже багато на цій сцені. Ходімо за куліси.
Отже, біля мене яскрава першокурсниця. Скажи, ти, як і всі, мрієш стати зіркою е, в нашому національному університеті, а потім вище і вище, вище.
Так, а вже ж.
А на що ти здатна заради того, щоб стати великою зіркою?
Я вмію співати. Юний орел, юний орел. Та-та-та-та-та.
Цього досить, е, мені чуть не вибили з зуба, але все д- я тобі бажаю яскравого, е, шаленого кохання. Ти така блискуча. Бувай, бувай, бувай.
Мені сказали, що серед першокурсників є фокусники, і вони зараз знаходяться у цій гримерці. Ходімо зі мною. Хлопці, я не вірю ні в фокуси, ні в ілюзію, мене нічим не здивуєш. Але я чула, що ви дуже круто вмієте робити фокуси. Чим докажете?
Звісно, ми зараз вас подивуємо.
Я чекаю. Дякую вам, хлопці. Ви мене переконали. Тепер я вірю в вищі сили. Слухай, ходять чутки, що ти єдиний хлопець у своїй групі. Скажи, як це бути єдиним хлопцем серед п'ятнадцятьох дівчат?
Це просто прекрасно. Ми кожного ранку бігаємо. У нас шоу-програма «Артур і п'ятнадцять девушек». Коротше, ми двіжуємо, нам класно, я цьому радий.
А дівчата не б'ються із-за тебе?
Ну, поки що ні.
Як гадаєш, буде скоро бійня?
Звичайно.
Дивіться у наступному ефірі «Бій за Артура».
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Хлопці, ну що, готові, готові, готові? Добре. Да?
А де тут это, басейн?
Який басейн, дівчина, що ти тут робиш взагалі?
Ну, басейн шукаю.
Дівчина, сьогодні тут посвято першокурсники. Взагалі ти хто?
А басейн де?
А, слухай, там туалет, іди туди і купайся, добре? Все, продовжимо, да, давайте, все.
Та ні, я жартую.
Що, тобто, ти хто?
Ну, я першокурсниця.
А, яка сьогоднішня твоя роль?
Е, я виступаю за місто Ялту, у нас батл в нашій групі. От, і я представляю Ялту.
Ммм, навіть Ялта сьогодні сюди приїхала. Отже, бажаю тобі успіху.
Дуже.
Ти танцюєш?
Ні, не танцюю.
Співаєш?
Співаю.
Гарно співаєш?
Ну, мабуть, так.
Ну дивись, якщо ти мені зараз гарно не заспіваєш, я зроблю все можливе для того, щоб тебе перевели на бібліотекаря. Я тобі це обіцяю.
Ні, не хотілося б цього. Краще я заспіваю.
Я тебе дуже уважно слухаю.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива?
Ну, ти мене переконав. Ти доволі таки непогано співаєш. Ось такі звукорежисери, круті звукорежисери навчаються в нашому інституті кіно і телебачення.
Нарешті моя мрія здійснилася. Поруч зі мною стоїть Ольга Фреймут. Олічка, доброго дня. Скажіть, будь ласка, що ви тут сьогодні робите?
Доброго дня, я зараз підтримую групу дев'яносто три К. Я зараз, як так сказати, у них, у них на контракті. Вони мені заплатили, і я їм допомагаю.
Ого, це так розкладік. Слухайте, скажіть, будь ласка, а як саме ви підтримуєте наших першокурсників? Сьогодні посвята, до речі, ви знаєте, да, про це?
Так, я знаю, ви, напевно, знаєте, що я веду програму «Ревізор». Так ось. На цьому ми зробили номер, і ми його покажемо.
А ви будете перевіряти наших першокурсників, які вони там чисті, чи як?
Не тільки першокурсників, але ще й сцену.
Ага, скажіть, будь ласка, а Михайло Михайлович е, щось вам заплатив за те, що ви сьогодні прийшли сюди і це перевірили?
Сам Михайло Михайлович просив мене на колінах, щоб я прийшла.
А, добре! До побачення, ми йдемо. <laughs>
Дорогі першокурсники, мені приємно сьогодні звернутися до вас. По-перше, що ви тільки починаєте сьогодні свій творчий шлях. По-друге, потрібно сьогодні більше практики. Без, одна теорія сьогодні вона не дасть того, що може практика. І сьогодні потрібно переходити на експериментальні моделі теорія з практикою. І сьогодні, щоб на другому, третьому курсі, щоб вже першокурсники на другому, третьому переходили на центральні канали і були і оператори, і звукорежисерами, дикторами, та ведучі телепрограм, тобто працювали по своєму фаху. Так що я вважаю, що сьогодні майбутнє за е, комбінації теорії з хорошою практичною підготовкою. Так що я вам бажаю добрий путь. Спасибі.
Я приречений на любов твою. Я приречений на любов. Я на чорних очей безоднею, як тінь, як тінь, як тінь стою.
А, Михайло, це ти.
Да, Ванюша, там такі першокурсниці, просто капець, я тобі не можу передати, це просто капець.
Міша, а тобі аби тільки дівчата.
Ну, звісно, дівчата.
А, а я так розумію, що на цій ноті завершилася посвята першокурсників. І ми втомлені, але щасливі, повертаємося додому.
Цьомки-бомки, цілуємо!
До зустрічі!
Па-па!
The city breathing, the people chatting, the conversating, the prices. The conversating, this place is heaven.